Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення геометрії. Сьогодні ми з вами пригадаємо формули для радіуса, вписаного в правильний многокутник, і радіуса, описаного навколо правильного многокутника кола. Отже, задача. Як відноситься сторона правильного трикутника, вписаного в коло, до сторони правильного трикутника, описаного навколо кола? Отже, маємо коло і правильний трикутник, вписаний в це коло, сторона його позначимо А, і правильний трикутник, описаний навколо цього кола, позначимо цю сторону Б. Так ось нам необхідно знайти відношення цих двох сторін А до Б. Спробуйте спочатку самостійно подумати над цією задачею, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Отже, правильний трикутник стороною А, навколо нього описане коло. Пригадаємо з вами формулу для радіуса описаного кола. А розділити на 2 синус 180 градусів розділити на n. Оскільки у нас n дорівнює 3, бо це трикутник, то одержимо А розділити на 2 синус 180 градусів ділити на 3 – 60 градусів. А ділити на 2 синус 60 градусів дорівнює корінь із 3 на 2. Двійки скорочуємо, одержимо А ділити на корінь із 3. Але нам треба знайти сторону із цієї формули. То А сторона дорівнює корінь із 3 множити на R. Тепер розглянемо трикутник, правильний трикутник, описаний навколо цього кола. Зрозуміло, що коло вписане в цей трикутник. Формула для радіуса вписаного кола. R дорівнює B розділити на 2 тангенс 180 градусів розділити на n. B ділити на 2, 180 розділити на 3 – 60, тангенс 60 градусів. Дорівнює B розділити на 2, тангенс 60 градусів дорівнює корінь із 3. Звідси знаходимо B. B дорівнює. Ось оцей знаменник множимо на R. 2R корінь із 3.
А тепер можна записати відношення А до Б. А відноситься до Б як? Замість А записуємо оцей вираз R корінь із 3 розділити, а замість Б записуємо цей корінь 2R корінь із 3. Корінь із 3, корінь із 3 скорочується. І R велике і R маленьке – це радіус одного й того ж самого кола. Тому вони рівні, тому вони також скорочуються. Це буде одиничка. І в чисельнику, і в знаменнику. Одержуємо 1 до 2. Тобто відношення сторони правильного вписаного трикутника до сторони правильного описаного трикутника дорівнює 1 до 2. На цьому все. Отже, для розв'язання цієї задачі ми використали всього дві формули. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, і радіус кола, вписаного в правильний трикутник. Звичайно, довелося ще пригадати значення окремих кутів синуса, ось, і тангенса. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.